Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить, в боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся живий, здоровий, я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, татку щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв. Згадаю всіх, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою. Згадаю свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю. Героям слава! Слава Україні! Вертайтеся живими з того бою! За вас, відважних, молимось ми нині, чекаєм з перемогою святою. Дорогі наші захисники та захисниці, ми молимось і будемо молитися за вас і за всіх, хто з вами. Дякуємо за кожен ранок, який ми зустрічаємо. Бажаємо кожному з вас здоров'я, Божої опіки і швидкої перемоги. Дякуємо вам всім за захист. Зі святом вас!